Сьогодні 8 травня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 8 травня в Україні і світі святкують День пам'яті та примирення. Головна мета цієї пам'ятної дати полягає в тому, щоб нагадати про невинних жертв Другої світової війни, про жахливі воєнні злочини, які були скоєні нацистами. Цей день було створено, щоб вшанувати дві найважливіші речі: пам'ять, щоб не забувати мільйони людей, які загинули, та примирення, щоб всі країни, які брали участь у цій війні, примирилися і більше не починали воєн. На жаль, українцям знову доводиться боротися за право свого існування, яке на цей раз заперечують росіяни. А ще 8 травня святкують День вільної торгівлі. Цю подію було створено для просування і захисту політики вільної торгівлі і переваг, які вона може принести економікам в усьому світі. Його основна мета полягає в тому, щоб підвищити обізнаність та сприяти прийняттю вільної торгівлі в усіх країнах світу. В цей день народилися 1952 рік український педагог, доктор педагогічних наук Олег Михайличенко. 1962 рік український письменник, лауреат Малої Шевченківської премії 1997 року Олесь Ульяненко.